За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.
Ми команда ліцею 60.
Козацька слава!
У нас за плечима дідівська відвага.
Наш девіз!
Ми за свободу! Ми за родину!
Гордість народу!
Честь України!
І на землі, і в небі утверджується держава. Козаки незалежній Україні скажемо:
Слава, слава!
А якщо б Січ Запорізьку і дівчат взяли, ми, доньки козацького роду, всім би довели.
Не лише гарматами ми Європу брали.
Було так спокін віків, світ красою підкоряли.
Ми козаки, ми гордість України. Зростаємо і вчимось ми у батьків, як неньку Україну нам любити і захищати її від ворогів. Нехай в путі ясна зоря нам світить і поведе до кращого життя. Ми козаки, ми України діти, і доля в нас з країною одна. Козацькі вірші, козацькі пісні лунають у наших серцях. Козацькі слова, козацькі діла, ненька Україна в нас одна.
Козак українську любить мову. Він завжди держить своє слово.
Завжди захищає свою батьківщину
і любить всім
серцем свою Україну.